Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось і вже перша декада жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І багато городників задумуються, коли і як посадити озиму цибулю під зиму і які ж найкращі дні для посадки цієї цибулі. Адже озиму цибулю висаджують в Україні в проміжку з середини жовтня до початку листопада, тобто за тридцять-тридцять п'ять днів до настання стійких холодів. І ми всі знаємо, якщо посадити в теплі дні цибулю, то цибулини почнуть проростати, що призведе їх до вимерзання взимку. А якщо затягнути з посадкою, цибуля сіянка до сильних морозів не утворить кореневої системи і також пропаде. Але ми ще повинні звертати увагу на температуру повітря. Якщо значення температури повітря опустилось до плюс п'ять градусів і утримується кілька днів, значить, настав час проводити посадку цибулі. Чому ж, друзі, так багато городників садить саме озиму цибулю, тобто садить цибульку під зиму? А через те, що ми отримуємо ранній урожай, тобто на місяць раніше від весняної посадки. І саме ця цибулька, яка посаджена під зиму, отримує за зимній період достатню кількість води. І це позитивно впливає на розмір цибулини, адже хоч буде і посушливе літо, хоч буде посушлива весна, наша цибулинка отримає достатню кількість вологи, і це дасть поштовх для зростання самої цибулинки. І, звичайно, цибуля, яка висаджена восени, менше схильна до утворення стрілок, практично не вражається цибулевою мухою і, як результат, добре зберігається. Тому в даному відео ми поговоримо, яка найкраща цибуля для посадки, як правильно зберегти та підготувати посадковий матеріал, тобто цибульку, щоб не стрілкувалася, і в чому ж обробити цю цибульку, щоб вона не стрілкувалась, і чим знезаразити насіння, тобто посадковий матеріал, та чим знезаразити ґрунт для посадки цибулі. І, звичайно, назвемо всі дати, які найкращі для посадки озимої цибулі під зиму у жовтні та листопаді місяці. Ми проживаємо в центральній частині України, в місті Вінниці, і зазвичай цибульку завжди висаджуємо у листопаді місяці. Друзі, для підзимової посадки в Україні найкраще підходить дрібна сіянка діаметром до півтора, ну до двох сантиметрів. Вона краще призимовує і менше схильна до стрілкування. А для отримання великої рібки рекомендується сіянка діаметром один-три сантиметри, хоча великі цибулини можуть давати стрілки. Тому при виборі посадкового матеріалу потрібно вибирати однорідні за кольором цибулини, без ознак гнилі, хвороб, цвілі та запаху.
Посадковий матеріал має бути сухий, без корінців і паростків. І важливо вибрати ті сорти, які добре підходять для озимої посадки і відзначаються високою зимостійкістю. Саме про сорти у нас було попереднє відео, я даю посилання на відео. Як правильно зберігати посадковий матеріал до посадки цибулі у ґрунт? Зберігати саме цю цибульку, яку ми купили для посадки під зиму, потрібно при кімнатній температурі приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів. Якщо вона буде зберігатися у більш холоднішій температурі, то це провокує цибулю на швидке самозбереження через стрілкування. Місце має бути сухим, щоб запобігти проростанню та гниттю цибульки. І, звичайно, цибуля має зберігатися в темряві, щоб запобігти передчасному проростанню. Але за два тижні до висаджування цибульки у ґрунт її потрібно помістити в тепле місце, наприклад, біля батареї, для прогрівання, що допоможе уникнути стрілкування. Також перед самою посадкою потрібно замочити цибулю у теплому розчині харчової соди. При цьому треба додати одну чайну ложку соди на один літр води і замочити цибульку на тридцять хвилин. Це покращить стійкість до хвороб та буде запобігати стрілкуванню. Також посадковий матеріал, тобто озиму цибульку, можна провести знезаражування. Самий поширений спосіб – це замочування цибульки у пергаменті калія, це марганцівка. Можна замочити цибулю у розчині солі. Це одна столова ложка на один літр води. Потім можна замочити у розчині мідного купоросу, взявши одну чайну ложку мідного купоросу на десять літрів води. І буквально протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин замочити цю цибулю. Після замочування в будь-якому із цих розчинів цибулю потрібно промити проточною водою і потім зразу приступати до посадки. Також, друзі, є такі варіанти, як замочувати можна в самому попелі. Літра попелу береться на десять літрів води. І протягом трьох годин ця цибулька у вас намокає в попелі. Це не тільки знезараження цибульки, це і попіл наситить цибулю макро- і мікроелементами. Друзі, єдине потрібно врахувати, що обробка цибулі проводиться в той самий день, саме перед посадкою її у рядочки. Ці канавки, які будуть для посадки цибулі, теж дуже добре продезінфікувати. Можна використати слабкий розчин мідного купоросу, взяти п'ятнадцять грам мідного купоросу на десять літрів води. За кілька днів до посадки цибулі пролити ці рядочки.
Якщо, друзі, у вас температура повітря вище десяти градусів, можна спокійно використовувати біопрепарати фітоспорин, триходермін, Ембіко, Байкал М один, Алірин Б. Ці засоби пригнічують розвиток патогенних мікроорганізмів, покращують структуру ґрунту та підвищують його родючість. Але їхня ефективність залежить саме від дотримання умов застосування. Зокрема, температура повітря має бути не нижче десяти градусів тепла. Щоб підготувати біопрепарат, наприклад, фітоспорин, його потрібно розвести у теплі. Тобто ми беремо фітоспорин пасту, розводимо один до двох, беремо дві столових ложки розведеного цього маточного розчину на десять літрів нехолодної води і в теплому темному місці хай цей розчин постоїть дві-три години, щоб активізувалися корисні мікроорганізми і бактерії. Розливаємо розведений фітоспорин на ґрунт. Ґрунт має бути або після дощу, або ви маєте полити нехолодною водою після внесення фітоспорину чи іншого біопрепарату. Про інші методи знезараження ґрунту я розказую у відео, даю посилання на відео. І, звичайно, друзі, дуже добре, якщо ґрунт у вас низько родючий, заздалегідь внести органічні та мінеральні добрива. А в день садіння розсипати по ділянці деревний попіл або саме краще внести борозенки деревний попіл, якщо у вас кислий чи слабокислий ґрунт, бо деревний попіл він ще й має лужну реакцію. Борозенки ми робимо на грядці на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів одна від одної, а на яку глибину садити озиму цибулю залежить від розміру цибулин. Але в середньому становить глибина борозенки п'ять-вісім сантиметрів. Садимо цибульку. При посадці озимої цибулі відстань між цибулинками в рядку має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Хоча деякі сорти може бути і відстань і двадцять сантиметрів. Дотримання правильної відстані забезпечує активний розвиток кожної рослинки, дозволяючи сформувати велику головку, велику цибулину і гарний урожай. То які ж найкращі дні для посадки озимої цибулі в жовтні та в листопаді місяці? Що нам говорить посівний календар? Якщо слідкувати правилам місячного календаря, то краще коренеплоди і цибулинні Саджати на спадаючому місяці та ще і у родючі знаки, так як на спадаючому місяці відбувається активний ріст кореневої системи і підземної частини рослини, а ріст наземної частини рослини тимчасово призупиняється. І це дає нам змогу, щоб наша посаджена озима цибулька гарно укорінилась, але не випустила перо, що нам і потрібно.
Такими найкращими днями у жовтні є це восьме і дев'яте жовтня, спадаючий місяць у Тільці, це родючий знак зодіаку, дванадцяте та тринадцяте жовтня і перша половина чотирнадцятого жовтня, спадаючий місяць у Раці, це і родючий та продуктивний знак зодіаку, дев'ятнадцяте та двадцяте жовтня, спадаючий місяць у Терезах, хороший родючий знак зодіаку. Більш детально я розповім інформацію по кожному дню жовтня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року у посівному календарю на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Які ж найкращі дні для посадки озимої цибулі в листопаді? Гарний день – це шосте листопада до сімнадцятої години двадцять хвилин. Це спадаючий місяць у Тільці. А тілець – це дійсно родючий знак. Посаджена озима цибуля в цей день дійсно дасть великий урожай. Цибуля добре буде зберігатись, гарно перенесе цибулька зиму і буде стійка до хвороб і шкідників. дев'яте-десяте листопада, спадаючий місяць у раці. А дні у раці завжди родючі і посаджені рослини дають гарний і щедрий урожай. Вони гарно укорінюються і, відповідно, гарно переносять зиму. Слідуючі дні – це друга половина п'ятнадцятого листопада, шістнадцяте та сімнадцяте листопада, спадаючий місяць у Терезах. А Терези – це вологий родючий знак. І посаджені рослини під знаком Терези завжди дають гарний урожай. Урожай довго і добре зберігається. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні. Це вологий, родючий, плідний знак. У ці дні добре висаджувати цибулинні. Це і часник, і цибуля, і інші коренеплоди. Посаджені рослини під цим знаком дійсно розвивають потужну кореневу систему і дають гарний урожай, який добре і довго зберігається. Рослини будуть і витривалі, і стійкі до різних і шкідників. Друзі, ну ось я вам назвала самі найкращі дні для посадки озимої цибулі у другій половині жовтня та в листопаді місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, потрібно опиратись на поради місячно-посівного календаря. Проте необхідно виконувати агротехнічні правила і посадки, і догляду за рослинами, і зважати на погодні умови саме у вашому регіоні. Так що слідкуємо за прогнозами погоди і вчасно висаджуємо озиму цибулю.
І всім я бажаю, друзі, дійсно вдалих посадок і щедрих урожаїв. Міцного вам здоров'я і, головне, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!